Вітаю на каналі Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Коротеньке відео, поки відпочиваємо з дружиною, перш ніж йти там в цей санаторний номер. Так, поділюся позитивними враженнями. Там на заставку цього стріма я поставлю двері там згори ліфта, там шахти ліфта, там приміщення технічне. Ну, там був такий плакатик: "Не влізай, уб'є, висока напруга", російською мовою, мови окупантів, загарбників, так? І я, коли сьогодні що у нас? П'ятниця, у середу я зраночку пішов на прийом до особи тут, що найбільше альфа-самець, там приймає рішення, і там одразу представився, так, доброго дня, Сашко Добрий, доброволець, дійсний військовослужбовець, волонтер, перший український канал з ремонту бронетехніки, блогер, тут із дружиною, яка теж журналістка, з-поміж іншого, дуже мене турбує стан із наявністю мови окупанта у вашому публічному просторі. І він попозиційно записав всі по пунктах, от, так, точки, де я йому вказав, де звернути увагу. О, кохана, вітання з Хмільника, вона от лежить переді мною на лавці. Я їй рукою помахаю. Вітаю, кохана. От. То і я не торкав ту, як її звуть, табличку, так, що не залізає вб'є, а сьогодні побачив, що її зняли. Дружина ще насміялася, каже, то тепер туди хтось може влізти, то його вб'є, то хай би може лишилася, поки вони матимуть на заміну українськомовну. Я кажу, ну, по-перше, це технічне приміщення, воно має бути під замком. По-друге, ну, ким ти маєш бути, якщо ти відпочивальник, відкриваєш двері, а там шахта ліфта, високо електричне обладнання небезпечне. З пане Сергієм з Дніпра, що дуже допомагає, зокрема маскувальними сітками насамперед цей період часу. Вітаю, пане Сергію, радий вас бачити. Дякую за увагу. <clears throat> Тобто, ну, та не критично, десь найближчі дні вони туди почіплять щось українськомовне. І, відповідно, ходжу, дивлюся, моніторю, і потроху так ті позиції опрацьовуються, які от я проговорив з адміністрацією. Разом з тим, я на сьогоднішній день, от я вже 5 днів в цьому санаторії, ну, цей пакет я з собою ношу, там штук дрюк різних моїх, так, які там, ну, мені потрібні для занять. Рушники, якісь там шорти, ще щось. <clears throat> Я от на сьогоднішній день, я от реально от цей цілий пакет я назбирав от цих буклетиків рекламних, позривав, так? Тобто, ну, у мене яка загальна практика? Я йду, там буклетики на стінах, на тому, на тому, немає різниці. Я його беру, розриваю гарненько, і там зазвичай написано, якому кабінету вони належать. Я приношу в той кабінет таку стопочку цих буклетиків того кабінету, кажу, будь ласочка, тримайте.
Узкий мір, який ви розповсюджуєте, так? Мова окупантів, головна зброя росіян проти українців, майте на увазі, ви берете участь у винищенні всього українського в Україні. <clears throat> От. Ну, то вони. Анастасія, доброго вечора, Анастасія. От вони там роблять свої висновки, вже там про мене тут програма «Максимум», скандали, інтриги, розслідування, там поза моєю спиною там дружині там щось там розповідають, розпитують, о, він контужений, о, то-то, то-то. Я вже бачу, що там от, ну, знають так вже так, чують, ідуть на зустріч, там десь там ще там вони там розмовляють російською, і чим ближче до мене, тим тихіше, так метрів так 7 до мене так взагалі буває замовкають, обходять, ми розминаємося, вони мовчать, я йду далі, вони йдуть собі далі. От, таке теж от спостерігаю. <laughs> Це я, власне, до чого? До однієї з... Так, видаляємо. Видаляємо російськомовні коментарі. Про Слав коментар від носія російськомовного імені теж видаляю, не треба вони нам. <clears throat> О, то про що мова? Мова, власне. О, до речі, вашим коштом 3 позиції купив побратимам, вже 2 з них вони отримали, третю тільки щойно замовив, там сьогодні приїду, зроблю відосики. Набір Common Rail, там щось там близько 2,5 тисяч гривень. Намагався отримати, випросити знижку, не дали, 2,5 тисяч гривень на набір Common Rail для роботи з дизельним обладнанням. Компресор з доставкою, там щось там 5800 чи щось таке, ну під 6 тисяч вийшов. І третє, набір фрез для нормалізації посадкових сідал форсунок. Дуже вам дякую, будуть огляди, будуть подяки, коли повернуся на базу. Бажаю здоров'я з Харкова, Расті <laughs> і ржавий пан. Доброго здоров'я навзаєм. Yes, dark, bad shit. Ну що ж, темно, то маємо те, що маємо. То я недовго. Бігом видаляю коментар російськомовний. Настя пише, ти ЗСУ? Я командир відділення технічного обслуговування бронетехніки батальйону К2, 54-та механізована бригада. От, то про що мова? Я, власне, так, що тут в ефірі, окрім подяки за те, що там на стрімі цими днями накидали грошей, купили 3 позиції дядькам, які вже дві з яких отримали, взяли в роботу вже сьогодні. Про що мова? Мова про один з улюблених інструментів демотиваторів. Демотиваторів Хрестоматійний приклад. Можна сказати, ну, якщо не брати до уваги церкву Московського, по суті, патріархату, так, про яку сьогодні там був стрім, і до якої ми ще, я думаю, повернемося, не тільки до неї. Тут ще є така велика блямба, така величезна металева блямба на головному корпусі, з-поміж цих всіх лікувальних центрів, то Салам, бро. Валейкум ассалам, але російськомовний коментар видаляю. Олег Яяй, бажаю здоров'я, слава ЗСУ, героям слава. Бажаю навзаєм. Так от, я про що кажу? Отака величезна блямба є металева. І там назва санаторію російською мовою. Так? Тобто, ну, на головній, можна сказати, тому з будівлі всього комплексу отака величезна металева блямба з написом російською мовою. І приклад, от, ну, так, деросіянізації, моєї конкретно, щоденної. Він також, ну, багато містить в собі, звісно, з чого містить в собі? Спілкування з людьми. Спілкування з людьми. І от я там, з-поміж іншого, заношу там якісь там обірвані ці буклетики, даю там якимось там жіночкам, так, бо більшість, ну, персоналу санаторного це, звісно, жінки. Я з Росії підтримую Україну. Настя, щасливий бачити. Щасливий бачити, що є такі люди навіть в Росії. Петро, російськомовний коментар видаляю. Пане Сашко, я вас вітаю. Євгеній Кривенко. Вітаю я вас, пане Євгене. Так от, і мені там жіночка каже: ой, ви там, типу, ці там папірці рвете, прибираєте, а от блямба ця металева, от вона як висіла 100 років, так вона ще й висітиме 100 років. Ти тупе опудало. Ну, я 5 днів. Я 5 днів в цьому санаторії. Я за ці 5 днів вже отаку торбу Росії звідси виніс. З російщеного, російськомовного лайна. Власноруч, кожного дня я спілкуюся з ким завгодно тут. Мені там ці там недобізнесмени розповідають, що там адміністратор теж мені намагався сказати, ну, каже, приватні ці підприємці, вони у нас орендують приміщення. Кажу, вони у вас орендують приміщення, ну, в тому тоні, що, типу, ми там їм не можемо, ля-ля-ля. Кажу, що ви їм не можете. У них сьогодні російська мова, завтра у них там триколор росіян, післязавтра вони туди висаджують десант. Вони висаджують туди десант, а ви кажете, ну, вони ж орендували у нас приміщення, ну, ми безсилі.
Ви взагалі себе чуєте, чоловіче, прийдіть до тями. Він каже, ні, ну без питань, так, ми вжиємо заходів. Та звісно, ви, сука, вжиєте заходів. Звісно, ви вжиєте заходів, ви мені тут ще тиждень. Я тиждень вам жити не дам. Ну, звісно, ви вжиєте заходів. От, ну, бо якщо не вжити заходів, ви не вжиєте заходів я. Ну, ми всі вживаємо заходів. Так от, я кажу, ці демотиватори, ти тупе опудало. Ти тут десятиліттями працюєш, це що ти там так робиш, так? І, ну, та разниця, ми же братські народи, а от все, що ви робите, це всього-навсього там ці папірчик. Ну, от ви там винищили папірчик, а ця блямба як висіла, так і висітиме. Вона там не висітиме. Вона там не висітиме, а якщо вона там і висітиме, то це мінус вам, не мінус мені. І я, навіть коли поїду, я все одно вживатиму заходів для того, щоб воно було змінене. І навіть якщо раптом вона не буде змінена, там упродовж місяця, двох, трьох, то все одно я вже зробив більше, ніж, ну, більшість тут із вас. Ну, реально. Подивімося на речі реально. Тому оцей один із трюків демотиваторів, які намагаються переконати кожного з вас, тому що, ну, я на них болт кладу. Я на них кладу болт вже добрих 25 років. Ну, у мене такий спосіб життя, я з дитинства зрозумів, що, ну, от реально вони хочуть знецінити твою роботу <clears throat> максимально, щоб на фоні твоїх успіхів їм менше почувати власний дискомфорт від того, що вони бездіяльне стадо. Так? От. То важливо не давати їм впізнавати ці їхні маніпуляції, не давати їм знецінити твою власну працю. Кожен твій маленький крок, кожен твій маленький крок у напрямку твоєї цілі, кожна твоя маленька дія, вона важлива. Кожен папірець, оголошення, якесь лайно маленьке російською мовою, знищене, що ти знищуєш, це вже крок, це вже плюс, це вже дія. А всі ті, хто намагаються тебе переконати в тому, що це не варте того, що це донкіхотство, ти воюєш з вітряками. Ми маленькі люди, від нас нічого не залежить. Це покоління зросійщене, це все вороги. І з ворогами треба належним чином себе поводити, поважати себе і свою працю. Читаю коментарі, зичу всім доброго здоров'я і йду відпочивати. Пане Сашко, я вас вітаю, було.
Привіт, віриш в те, що цей малий винен у вбивстві Фаріон? Чесно, я не в контексті подій саме конкретно щодо того малого. При тому, що, безумовно, з досвіду і людства взагалі, і власного, зокрема, знаю, що 18 років, 18-20 років це реально дуже непростий період в житті юнака, в який легко приймати деструктивні рішення. І на похибках деяких юнаків у такому віці досвідчені дядьки роблять там, вибудовують цілі свої якісь там тактики і стратегії якихось так розвитків. Тобто, ну, нічого не можу сказати, ну, вірю чи не вірю, не в контексті. Краєм бока десь там у дружини бачив фотку, яка мені мало про що каже. Що стосується правоохоронних структур, органів і історій з ними пов'язаних, я людина, яка мала досвід певної співпраці з правозахисниками і стикався з цією галуззю. Ну, я знаю, що це багно, від якого ми бачимо публічно, ну, можливо, 1%. Тобто якісь там висновки робити дуже складно. Сергій Пилов видаляємо з каналу. Моя гра, ну, не знаю, нічого не можу сказати. Який гімняний цей мобільний інтернет, ну, краще, ніж... <laughs> Русский язык знаєш? Знаю, сука, знаю. Тільки що бачив інтерв'ю з російськими вояками, дуже соромно за своїх громадян. Ну, таке життя. Матусечка, доброго вечора, доброго вечора. Матусечко, як на мене, це один із приводів створювати проблему всередині суспільства, і Росія на цьому грає. Ну, це ваша думка, вона має право на життя. Вибачте, пане Сашко, але боротьба з вітряками це є, доки суспільство дійде ця деталь, то пройде десятиліття. Пане Євгене, у вас ваше життя, у мене моє. Ви кайфуєте від своїх дій, я кайфую від своїх. Ви бачите результат ваших дій, я бачу результат моїх. Результат моїх дій мене влаштовує. Так, росіянин, до побачення з каналу. Прикольно, що на стріми набігає не стільки росіян і проросійських оцих от, як би це дипломатично сказати, От я не бачу стільки оцього російського непотребу в коментарях під звичайними відео. Чомусь вони дуже полюбляють <laughs> саме стріми. <laughs> Все, всім дякую за увагу, файного вечора. І ще раз дякую за підтримку, за допомогу. Поширюйте канал, поширюйте відео. Підписочки, коментарі, вподобайки важливі. Будьте бережені, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.